Готуємо наступний двигун. Ми збираємо сонату в кузові Y F. Ми зараз будемо забирати її з малярки. Коробку ми вже зробили. Двигун блок шліфований. Вставлені, вставлені гільзи в стандарті. Поршня в оригіналі. Оригінал. Диви, яка красота. Забрали головку з ремонту. Диви, розпаківка. Її там почистили, помили. Значить, що по ній робили? Шліфовка плоскості. Тут у нас міняли впускні клапани. Ось ці два клапани нових, їх міняли, втулки поміняли, прирізали сьодла, шліфанули їх, сальники клапанов, всю перемили. Ми її так і запаковуємо, щоб не було пилі. Всі інші деталі теж в оригіналі. Значить, це у нас вкладиші в оригіналі. Диви, яка золота історія. Колінвал, стандарт в оригіналі. Новий, абсолютно новий. Прокладка Г Б Ц в оригіналі, болти головки в оригіналі, шатуни в оригіналі. Все нове, все оригінал. Кому потрібен ремонт такого двигуна L чотири N A газовий, пишіть мені, телефонуйте, я допоможу.